Дітки, сьогодні у нас з вами малювання. А спочатку загадка. Навесні веселить, влітку холодить, восени живить, а взимку зігріва. Так, розумнички мої, це, звісно, дерево. Ми вже знайомі з деревами, з кущами. Знаємо, що дерево відрізняється від куща тим, що у дерева один стовбур, а у куща багато. Давайте зараз ще раз пригадаємо з вами, що має дерево. Під землею знаходяться корінці, їх не видно. Потім дерево має стовбур, гілочки та крону. Що ж сьогодні ми малювати будемо? Дуже незвичайне малювання. Дивіться, що я приготувала. У мене аркуш паперу і бачите, скільки клітиночок. У кожній клітиночці ми будемо малювати тільки простим олівчиком. Зараз я вам покажу, а ви вдома з батьками намалюєте, яку крону мають дерева. Готові? Дивимось. Перше дерево. Ми ж знаємо, що ялинка – це теж дерево. Таку крону має дерево. І таку. І таку. І навіть таку.
І таку. І таку. А ще дерево може мати таку крону. А ще може мати таку крону. І таку. Сподобалось малювання? Малювали ми з вами тільки простим олівчиком. Малювали стовбур, гілочки та різні форми. Підказуйте мені, різні форми крон дерева. Чекаю на ваші роботи. Дуже сподіваюсь, що вам сподобалося. Пока, малята!